Хочете підтримати водний баланс, а заодно знизити вагу? Включіть в раціон кавун. В складі м'якоті 92% води. Завдяки цьому кавун відмінно насичує організм рідиною. Високий рівень гідратації – це процес наповнення клітин вологою та утримання її в організмі, оберігає тіло від перегріву та покращує стан шкіри. Високий вміст вологи та низька калорійність роблять його ідеальним продуктом для схуднення у спекотні літні дні. Окрім цього, ягідка допомагає ниркам утворювати амінокислоту L-аргінін, яка бере участь у регулюванні метаболізму глюкози та інсуліну, а це допомагає організму контролювати рівень цукру в крові та робить додатковий плюс для фігури. До зустрічі! Приємного дня!